Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Росфішер. І в сьогоднішньому відео, друзі, ми поговоримо про мій зимовий ящик, який я зробив своїми руками, сам. Е, було дуже багато коментарів, писали мені, розкажи про свій зимовий ящик, з чого ти його зробив. Деякі писали, зроби мені такий, друзі, такий не буду нікому робити. Е, зроблю сьогодні обзор, розкажу, з чого і як я його зробив, хто захоче, собі зробить. У нас у Львівській області поки що льоду немає, тепло, передають на другий тиждень, морози вже такі до мінус десяти показує, можливо, буде рибалка. Друзі, чекаю льоду, теж хочу на рибалку, дуже хочу, ну але льоду немає, що зробиш. І от вирішив сьогодні зняти обзор свого зимового ящика, так як ви просили. Зараз покажу, з чого і як я його зробив. Значить, друзі, отак він виглядає. Дещо от недавно перед обзором доробив оцей карман збоку. А так, в принципі, все як було. Значить, для що нам потрібно для виготовлення цього ящика? Звичайно, так як ви вже бачите і догадалися, це морозильна камера зі старого холодильника. Вона алюмінієва, легенька. Тобто нам потрібна така морозильна камера. Вона є різних розмірів, є ширша, є вужча. Тобто в мене така не дуже широка. Кому, можливо, цікаво будуть розміри самої морозильної камери. Значить, сорок сім тут вона має. А по товщині скільки в нас? п'ятнадцять. Ну, чотирнадцять з половиною. Отак. І по висоті, по висоті, значить, вона має е, двадцять дев'ять. двадцять дев'ять без кришки. Сам ящик сорок два. Від самого, від самої землі, з, з ніжками разом сорок два. Висота, в принципі, як висота, хто меблями займається, то, в принципі, висота стільчиків сорок два сорок три сантиметри. Тобто, як, ну, дуже зручно буде сидіти, не будуть заклякати ноги. Якось так. І так, значить, що я зробив? Самі камери я прорізав, як ви бачите, отвір такий для того, щоб не вставати, не, не відкривати кришку, можна було кидати рибу наших окунів або іншу якусь мирну рибку, яку ми будемо ловити. Ну, така вона досить невеликого розміру. Ну, такі, я знаю, триста-чотириста грам туди влазить окуня, а вже якщо вже більше зловиться, то вже можна і встати. Не так він часто попадає в наших водоймах, ну, але є. Так, що я ще зробив з тою морозильною камерою? Е, отут ззаді, от ззаді ящика, тут була така е, дирка, я її залатав алюмінієвою пластинкою. Оце один нюанс є такий, що ну, при, вона в кожній морозилці є, така дирка, її треба залатати.
Так, переходимо далі. За морозилку я розказав. Можете використовувати морозилку, яку ви знайдете, тобто який розмір ви знайдете, під такий можна і зробити. Як буде чуть-чуть ширша морозилка, він буде більш устойчивий, хоча він і так нормально стоїть. Ну, але якщо буде ширша, мені здається, на пару сантиметрів було би ще краще. Тобто, хто знайде чуть ширшу, то я думаю, це буде тільки плюс. Так, далі переходимо до самої кришки. Ось така защолочка є. Дивіться. Нажимається отак пальцем. Чик, і відкривається. Оп, і захлопується. Нажав і відкрив. Так. І переходимо, що ж у мене тут лежить. Я так зложив з тим, що я їжджу на рибалку. Все ви тут бачите. Звичайно, вудки тут не всі, я більше вудок беру. Значить, саму кришку ящика я зробив з дерева, так як ви бачите. І три рази скрив фарбою. Три рази. Тобто висохло раз, другий, третій, щоб воно не вбирало вологи, щоб нормально пропиталося. Далі тут в кутиках е, я вклеїв кусочки штапіка, от в всіх кутиках. І е, отут отак я обрізав. Тобто була кришка квадратна, я вклеїв штапіка кусочок в угол і заокруглив, обрізав. Тобто, щоб вона була по формі нашої морозилки, кришка. Ну, я думаю, ви зрозуміли. Далі в кришці. Тут от висота кришки отак десь. Сантиметрів сім-шість. І тут зверху поролон. У мене положений поролон і обшито дермантином. Обшив дермантином і оббив, як ви бачите, цвяшками такими з великими шляпками, щоб воно нормально трималося. Тут збоку я так от просто загорнув. Можна було заморочитися на машинці, то все гарно пошити чохольчик. Ну, я так вирішив простіше піти, простішим способом. Я просто загорнув і оббив. І все, так з двох сторін. Ну, все, він м'ягенько. Сидіти зручно. Ну так, кришку, про кришку розказав. Ага. Всередині, друзі. Всередині, бачите, тут такий, виходить, відсік для вудочок. Три резинки прикручені. І під ці резинки я беру з собою свої вудочки. От тут в мене п'ять, я буває сюди більше напихаю. Ну, тобто, ну і сюди додаткові ложу, ще якщо що. Далі, друзі, що в мене ще в ящику є? Це, звичайно, от, щоб лід вибирати, лопатка, яка ставиться от так збоку для зручності. Я зробив таку приспособу теж сам.
От таку. Щоб туди ставити отак. Раз. В правій руці в мене вудка, а в лівій оця лопатка, щоб було зручно. Собі взяв, вибрав і назад раз повісив і все. Переходиш, вона не випадає, нічого. Тобто дуже і дуже зручно. Раніше я тут е, перше приробив магніт. У мене був тут магніт, і ту лопатку я просто приліпував на магніт, але вона прокручувалася і злітала з магніта. Потім я переробив вже на таку приспособу. Зручно, класно, мені подобається. Суперовий варіант. Тобто. Далі, друзі, багорик в ящику ще завжди вожу з собою. Такий саморобний, сам теж зробив. Ручка пластмасова. Ось такий крюк. Цей сама трубка взята з радянського насоса. З велосипедного такого алюмінієва теж. То пофарбував, вже трошки обліз. Ну, так зручно собі в чобіт впихнув і все, завжди під рукою. Раз. Тобто, раз і все. Тоже штука, яка завжди потрібна на рибалці, бо всяке буває. І у мене бувало, але тоді на мене багра не було. Потім навчило, вже з собою беру багорик. <laughs> Так буває завжди. Так. Кришка, вона е, от на таких е, двох завісах прикручена. Зараз покажу ззаді. Вона на таких завісах невеличких. От раз. Тут на болтики, тут на саморізи взято до, до дерева. На таких двох завісах. Так, за завіси розказав, що на двох завісах. Защолка, друзі. Не знаю, з якогось ящика був. Е, знайшов таку защолку, дуже прикольна. Нажимається так пальцем. Тут просто пластиночка прироблена. А сама защолка має такий зуб, получається, і воно просто так щолк і все. Супер, супер. Добре. За це розказав. Далі. Так, друзі, переходимо до середини. Значить, саму морозилку я розділив от дощечкою не пополам, а тако десь третю частину відділив. Раніше тут я перевозив термос свій півлітровий. Зараз я купив другий більший, і він сюди вже не влазить. Ну, тобто таке відділення, але нічого, це відділення в мене служить для других речей. На цій дошці в мене є резиночка така. І під тою резиночкою, от така резиночка прикручена. І під тою резиночкою я перевожу зараз одною рукою кульочку. Кульочок для того, щоб не затерти оцей пластик. Він такий прозорий, щоб його не затерти, щоб було акуратно, гарно.
В цій коробочці я вожу блешні з одної сторони мого власного виробництва, а з другої сторони в мене різні мормишечки, безмотилочки. Тут є лісоточки, які я роблю сам. Також є покупні мормишки з таким підвісним оком, як кажуть, котячим підвісним оком, з підвісним шариком. Дуже добре працюють, до речі, у мене теж. Інколи дуже гарно вистрілювали. Ось така коробочка. До речі, кому потрібні е, блешні або безмотилки, е, лісотки, звертайтеся, посилання лишу в описі під цим відео. Так, друзі, що ж у мене тут я перевожу? Що в цьому відділенні, де був термос, що я зараз тут вожу? Е, кульок. Для чого? Для риби. Значить, в ящику всередині, надіюсь, вам видно, от із папки прикручено. Що зажимати е, папір а чотири, е, прижимати в папки, папки такі продаються. Тобто у мене зі старої папки така штука лишилася, от я її взяв і під неї зажимаю кульок. Беру пакет. Раз, вставляємо туди і під ту. Раз, зажали. От так воно виглядає. Бачите, воно прижимає кульок. Ми сюди закидаємо рибу, і воно прямо в кульочок. Для того, щоб у нас ящик був чистий і не був тої слизі в тому всьому. Ми кульок акуратно дістали, і наш ящик чистесенький. Ну, така штуковина, класно, мені теж дуже сподобалось. Так, далі, що тут ще в мене є? Е, звичайно, е, рушничок, щоб витирати руки, щоб менше мерзли. Далі тут ще є додаткові вудки е, в кульку, на, на блешню, на інші безмотилки. Далі, що в мене ще тут є? Така от коробочка. В цій коробочці в мене запасні трійники, повідці для жерлиць, грузики, отаке. Бо жерлиці також з собою ставлю, беру, буває, таке з собою вожу. Так, така коробочка. Так, далі. Також з собою вожу відбійник. Отакий, друзі, відбійник, для того, щоб не втрачати наші блешні мормишки. Балансири так само можна відбивати. Теж сам зробив, то вирізав з металу, просверлив. Такий там отвір. Тут дротик от сюди заправляється. Значить, жилка. Раз. Тут вертлюжок такий надійний, класний.
На Аліекспресі заказував такі вертлюжки моща. І все, опускаємо по жилці, відбиваємо нашу мормишечку. Така штука теж потрібна постійно, щоб була з вами, тому що якщо десь ловите в таких місцях, зацепів за рибалку багато, а лесочка тоненька, нуль один, нуль дванадцять, тому, ну, я на такій основному ловлю, тому треба з собою таку штуку мати. Далі, що там ще в мене є? Вожу таку прищепку, щоб відміряти глибину, як жерлиці ставити. Така проста. Сам зробив болта з гайкою та й прищепочка з коло дзвіночків. Ця пластмасова. Дуже зелена, ярка, дуже на снігу видно, якщо десь біля ополонки забув. Вже не раз бувало забував, оця зелена, вона дуже, дуже її видно на, на фоні снігу, льоду. Тобто дуже класно, коли сама прищепка яркого кольору. Ну і такий магнітик ще з собою вожу, не знаю, інколи буває, що от от цю лопатку можна було втопити, вона металічна, от бачите, і можна було е, прив'язати і цим магнітом дістати оцю лопатку. Раніше в мене цей магніт був отут прикручений, тобто отак в мене була сама лопатка на тому магніті. Ну, але вона кругла скочується, бачите, вона скочується, і тому я вже зробив ту біду. Так, добре. Ну і все, друзі. Ну і там ще от я вставив поролону такого, бо термос раніше возив, я його вмотував в рушник і туди ставив, щоб воно не, не дрібіжало, менше не бився термос, то я ще там вирізав поролон, вставив по розміру. От так. Так, за це все, друзі, поки що розказав. Це все назад. Що я тут маю? Можливо, комусь було цікаво, комусь не цікаво, але думаю, розкажу. Поступово відразу вже розкажу за цей карман. Друзі, хто думає, з чого я його зробив, той карман? Він резиновий, як ви бачите, бачите, він, тобто десь якщо ящик впаде, його не поломиш, бо якщо пластиковий, то можна зломити. Я зробив сам резиновий, сам пошив. Значить, сам карман – це з чобота, верхня частина гумового чобота. <laughs> От я його там на закльопки, на болтики, можна сказати, посадив. От дно там, бачите, теж з чобота вирізав, просверлив, для того, щоб там вода, сніг, все в нас стікало, нічого тут не затримувалося. Вирізав кругле і прошив його. Такий невеличкий карман. Так, друзі, значить, для чого той карман? От сидимо. Та я думаю, всі знають, для чого той карман в ящику. Ну, я собі ще доробив. Для того, от я, наприклад, як ловлю на безмотилки, я дуже часто е, міняю різні безмотилки, підбираю, якщо рибка не активна. І от ти собі сидиш, і от тебе під праву руку виходить. Ти собі сюди, от я дві поклав, тут більше можна там штук п'ять їх положити, собі зручно дістав. Тобто попробував, кинув назад і пішов до іншої ополонки. Дуже, дуже корисна штука той карман.
Суперово просто. Ну, от такий простий. Із чобота, як то кажуть, бюджетного, зі старого чобота зробив і от маю. Такий карманчик. Самий, друзі, пасок на ящик оце я взяв зі жіночої старої сумки. Ну, можна його взяти любий, можна купити кусок там на базарі якогось паска і собі прикрутити, який у вас є. Тобто це таке діло. Оці кріплення я сам вигнув, на два болтики взяв. Це з сумки було, разом йшло, а оце я вже сам зробив. Прикрутив, щоб воно отак рухалося у нас. Ну, отак я його прикрутив. З одної і от з другої сторони так само. Тако на плече собі береш і дуже зручно нести. Так. Е, <clears throat> на саму камеру морозильну, вона в нас виходить така алюмінієва гостра, і щоб не обдирати фарбу на кришці ящика, я її одів зверху от таку штуковину, яку там вдягають на різну бляху, для того, щоб там не порізатися, як захисна. Така вона ніби обрезинена і пластик всередині. Ну, я думаю, хтось таку зустрічав. Я десь був дістав і от собі сюди так її вирізав. Тут її вирізав під завіси, от, щоб вона кругом під завіси, тут під цю защолку, щоб защолкувалося, повирізав. Ну і, і все. Вже кришка ящика не стирається, вона так стоїть на тому. Нормально. От. Раз. І тут уже чітко все. Переходимо, друзі, до дна ящика. Значить, дно ящика, також воно дерев'яне, тобто вирізано по формі морозильної камери, вставлене вісімнадцять-двадцять міліметрів товщина дощечки, також скрита три рази фарбою. Фарбою там скривав, яка була, такою скрив. Колір каштан, мене здається, був, такою я й скрив. Тобто вставлена дощечка на такі от саморізи, посверлено через кожних там от, я знаю, там вісім-десять сантиметрів, можна сім, можна менше так. От, по колу так обійшов на саморізах, а потім ще лишив е, місце і от самий-самий низ, як ви бачите, це не дерево, це пластмас. Це десь четвірка або п'ятірка пластмаса. Для чого я її ще, от вона на, на саморізах, та пластмаса, для чого я тут дав пластмасу, друзі? Можливо, хтось вже догадався. Для того, щоб коли е, от мокрий сніг, щоб він не налипав нас на нашу дошку, бо дуже до дерева прилипає сніг. От коли от відлига саме, а до, плас-, до пластмаси так не прилипає і не примерзає ящик, коли пластмаса. Тому я дав ще знизу, самого низу, пластмасу. Також, як ви бачите, ящик на таких чотирьох гумових, то гума, не пластик, друзі, гума. Це гумові ножки такі. Чотири штуки прикручені. Я знаю, і висота їх десь два з половиною сантиметри, десь так. Дуже класна штука, коли там, от, наприклад, на льоді вода, сніг. Тобто ящик у нас не в воді, не в снігу, він трошки припіднятий. І це дуже і дуже класно і зручно. Так він має бути. Не примерзає, тут у нас пластмаса, тут гумові ножки, і тобто все суперово, все продумано. Отакий, друзі, вийшов обзор мого зимового ящика. Кому сподобалось відео, сподобався ящичок, обов'язково підтримайте україномовний контент лайком, підписочкою, мені буде дуже приємно. Ну і пишіть, що ви думаєте про даний ящик, ваша думка. Друзі, кому потрібні блешні або безмотилочки, лісоточки, звертайтеся, я їх роблю сам. Посилання залишу в описі під цим відео. Ну і чекаю льоду. Надіюся, на другий тиждень буде в нас, передають морози, буде лід, і я виберуся на рибалочку. Так що чекайте відоса. Всім па-па, всім добра, всім мирного неба. До нових зустрічей на каналі.